Завжди буде чистеє небо, щоб
Діти давно готувалися до цього заходу, з нетерпінням та цікавістю чекали на приїзд гостей-учасників автомайдану. Тому дорослим важливо було виправдати це очікування, розповівши школярам про нелегкі будні бійців, про існуючі та проведені благодійні акції, про хлопців, які їздять в зону АТО, аби доставити те, що потребують наші військові.
Дуже вам дякуємо за ці подаруночки. Ми обов'язково все передамо. Дуже вам дякую. І батькам вашим також.
Треба дивитися в їх очі, коли вони получають ці листівочки від вас, і малюнки, і солодощі. Ну, хлопці майже не плачуть.
Під мирними гаслами школярі організували тематичний концерт. Діти дякували українським солдатам за мужність та відвагу.
Я не знаю, що то ляк, в мене серце, як дзвін, є за рідний загін. Хочу серденьку печаль, хочу серденьку є біль. Я не здамся до тих пір, я не дам, я не дам Україну ворогам.
Директор школи Світлана Ремінець подякувала усім учням та батькам за небайдужість, зазначивши, що ці подарунки зігріватимуть бійців на сході.
Мені дуже приємно, що учні і сім'ї наших дітей активно відгукуються на всі пропозиції, на всі ініціативи, на всі ідеї, які виходять з метою допомогти нашим захисникам, які сьогодні, ризикуючи своїм життям, хочуть зберегти цілісність і незалежність нашої держави.